Їх називають ловцями шахедів. Бійці мобільно-вогневих груп чергують 24 на 7, аби прикрити небо над Харковом і нищити смертоносні дрони. Крім цілодобових чергувань, бійцям доводиться постійно вчитися. Ворог намагається удосконалювати свою зброю. Тож нашим захисникам треба бути готовими до нових викликів, яких саме про полювання мисливців на ворожі дрони. Репортаж Світлана Шакаре. Це лазерний прожектор, який один з членів екіпажів допомагає кулеметчику, підсвічує. Для виявлення шахеда на звук з якої сторони летить шахет в сторону звука. Ми наводимо лазер, виявляємо шахет в небі, шахета лазером, де вже потім кулеметчик в сторону лазера, бачить, наводить приціл. Ці кадри ми знімали сім місяців тому. Бійці мобільно-вогневих груп демонстрували, як прикривають небо над Харковом. Зараз у ловців шахедів роботи менше не стало, адже ворог добряче вдосконалив свою смертоносну зброю. Спочатку Шахеди були ну, не дуже ну, маневрені, да? а вони були повільні і літали на низькій висоті. А зараз ворог розвивається. Зараз реактивні шахеди є, вони летять швидше і я вам хочу сказати, вони летять на вищій висоті. Швидкість дуже хороша. Но но ми вспіваємо, ми працюємо, ми їх збиваємо. Яка б у них швидкість не була? Ми для того й создані наш підрозділ созданий для того, щоб поражати всі їхні цілі. Удосконалили й обладнання наших бійців та показувати його детально не можна, бо новітні розробки повинні стати сюрпризом для ворога. Ми працюємо також, який би це дрон не був. Різні модифікації це тільки нам галочка. Якщо ми збили останній їхній дрон, уже модифіцірований, який вже пройшов їхні дійсно випробу і вони думають, що вони зробили це найкраще. і Ми його не зможемо збивати. Та ні, Андрій на позивний бур у цивільному житті працював на буровій вишці на Харківщині. Видобував газ у 2022-му Мобілізувався за плечима, Кріщіївка і часів яр. Останні чотири місяці служить у роті прикриття повітряного простору. каже на рахунку його підрозділу, вже десятки збитих шахетів. Це адреналін, це іногда навіть сльоза за те, що ну дійсно ми збили. Ми Змогли, що цей шахід не зруйнував чию то оселю, е, наше підприємство, не вразив нашу техніку, не загинув ніхто з військовослужбовців, не загинула ні одна гражданська особа, не тварина. І водночас кожне збиття це і новий досвід, який фіксують та аналізують, щоб бачити потім ось такий результат. Є! Падай! Падай! Тобто ми не працюємо так, летить шахід. Зараз я почну стріляти, а бось ми його з'їдемо. Ні, у нас підготовлені екіпажі, люди вже спрацювалися. Кожен кулеметник знає, як йому краще виставити кулемет, як йому краще зробити постріл. І старший кулеметник завжди керує водієм. Нещодавно Андрій повернувся з навчань у Великій Британії. Каже, навіть для людини з бойовим досвідом було нелегко Отакі от піхотинці з такими баульчиками. Ідуть, повними снаряди. що всі держаться. Є теж. Це штурм посадки окопів. це Марш на великій дистанції це дистанції не на рівнінні, це і гори, і ліса, посадки, поля, в вгору і вниз піднімаєшся, спускаєшся, і плюс, як вам сказати, климатичний пояс, погодні умови, вони дуже ну, не такі, як ми привикли, несприятливі. не сприятливі. Воно все це вказується і на великі відстані, марші. Вони тебе загортовують. Також ти ж йдеш в повному бойовому спорядженні. Тепер усі навички буде використовувати для захисту рідної Харківщини, бо мріє чим швидше повернутися до мирного життя, видобувати газ і виховувати дітей. Світлана Шакера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.